Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
На вагу чи в упаковці?
В упаковці я не бачу, що там лежить.
Чи безпечно купувати нефасовані продукти та на що слід звертати увагу? Господиня зі стажем Олена купує лише фасовані крупи, борошно та цукор. Переконана, переплата невелика, але вони безпечніші.
Фасованные.
А чому?
Потому что нам более чище.
А от молода мама Зоя воліє бачити, що саме вона купує, а тому обирає продукти на вагу. Щоправда, обов'язково перевіряє, чи зазначена назва постачальника та термін придатності.
І дешевше виходить, і я там бачу, що я набираю. В упаковці я не бачу, що там лежить, який там помел, там і дата виробництва, і все.
Ми вирішили перевірити, чи усюди інформація про виробника та терміни придатності доступна споживачу. І спочатку відправляємось на один зі столичних базарів.
Крупи є на вагу?
Дякую.
А фасувальник хто?
І як виявилося, ця продавщиця не єдина, хто не знає, що продає.
Хто фасувальник у вас?
Чесно скажу, не знаю.
Фасувальник хто? Хто до мішків фасує?
Але той мішок у продавця заставлений за прилавком, і покупець цю інформацію має випитувати. З ринком усе зрозуміло, відправляємося до одного зі столичних супермаркетів.
Вибачте, а де термін придатності?
На етикетках.
На яких етикетках?
На мішках. Є спеціальні такі етикетки. Ми їх кладемо сюди. А людям цікаво, вони беруть і кудись далі дівають.
У цьому супермаркеті до продажу сипучих продуктів ставляться відповідально. Є інформація про виробника, а ємності щільно закриваються, що захищає крупи та цукор від пилу, інфекцій та шкідників. Але це ініціатива самого магазину, а не вимога закону, запевняють у Держпродспоживслужбі.
Якщо реалізація відбувається в мішках, так, то в такому випадку торгівля має бути обов'язково на піддонах. Інформація, яка повинна міститися, це обов'язково вид харчового, назва харчового продукту, виробник, місце виробництва, сортність.
І пам'ятайте, за товар відповідальний продавець. Тож, якщо продукт зіпсований через неправильне зберігання, вкажіть на це продавцю. Коли ж він усунути недоліки відмовляється, звертайтесь зі скаргою у Держпродспоживслужбу.